Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про формування чеків для чекбоксу при онлайн-продажах в системі Odoo. І для початку нам потрібно зробити деякі налаштування. Ми заходимо в модуль Бухоблік, налаштування, загальні налаштування цього модуля і опускаємося нижче до підрозділу рахунки клієнта. У вас має бути чекбокс біля чеки чекбокс. Якщо у вас цього немає, необхідно встановити необхідний нам модуль. Для цього ми заходимо в сусідню вкладку в модулі додатки. Якщо ви користуєтесь хостингом від нашої компанії, у вас повинен бути модуль, який називається Checkbox Account. Саме його нам необхідно встановити для того, щоб ми могли формувати чеки для чекбоксу при онлайн-продажах. Після встановлення цього модуля в бухобліку в налаштуваннях у вас з'явиться чеки чекбокс. Позначаємо цей функціонал і далі нам необхідно налаштувати дані. Ми обираємо в меню каса чекбокс налаштовану касу. Вам необхідно переглянути попереднє відео по налаштуванню кас в системі Odoo і по налаштуванню інтеграції з чекбоксом. Тобто, що для звичайної каси фізичного магазину точки продажу, що для онлайн-продажів, налаштування каси будуть такі самі для онлайн-продажів. Тому перегляньте, будь ласка, це відео. Після того, як ви налаштували касу чекбокс, ми обираємо цю касу сюди. Далі ми обираємо касира. Касир буде в нас відображатися на чеках, його ім'я та підпис. Нагадаю, що це має бути користувачем внутрішнім системи, але, як ми говорили раніше, що в принципі у нас від одного користувача можуть бути різні касири. Далі, якщо ви хочете роздрукувати чек для онлайн-продажів, нам необхідно буде підключатися до IoT-боксу. Якщо ви використовуєте принтер чеків, тут нам потрібно буде прописати IP IoT-боксу, але зараз ми цього робити не будемо, на цьому не будемо зупинятися. Обираємо контакт, адресу магазину, тобто аналогічно, як ми ці налаштування виконували для точки продажу, так само тут обираємо адресу магазину, це буде наш контакт з модуля контакти. Після збереження цих налаштувань, і якщо ми натиснемо тут оновити фіскальний номер, якщо у нас все вірно налаштовано, у нас сюди підтягнеться фіскальний номер з налаштувань нашого чекбоксу, з нашого кабінету. Я нагадаю, що ми не можемо використовувати одну і ту саму касу для продажів і в фізичній точці продажу в магазині, і для онлайн-продажів. Краще їх розділяти, тобто створіть і налаштуйте дві окремі каси, щоб у нас не було конфліктів, тому що ми не можемо запускати сесію і для фізичного магазина, і ту саму сесію використовувати для онлайн-продажів. Це повинні бути дві різні каси, дві різні точки продажу. Тому ви повинні на це зважати. І так само ті самі окремі налаштування повинні бути і в самому кабінеті чекбоксу. Отже, після того, як ми налаштували чеки чекбокс для онлайн-продажів в модулі Бухоблік, Ми можемо вже створювати рахунки клієнтам або отримувати їх з електронної комерції, наприклад, якщо ми продаємо онлайн і в нас залітають замовлення в систему Odoo, і створювати чеки. Зараз ми розглянемо варіант, коли ми створюємо чек чекбоксу для онлайн-продажів вручну, тому що ви можете контролювати цей процес, можливо, у вас є якісь зміни після вже оплат рахунку там чи ще щось, тому ви, наприклад, хочете робити це вручну. Ми йдемо, створюємо продаж товару, натискаємо новий, обираємо клієнта, обираємо товар, який ми продаємо, додаємо його, ціна у нас підтягується, нам необхідно вказати податки, це буде реалізація в тому числі ПДВ 20%. Підтверджуємо, як податки налаштовувати, ми говорили також в попередньому відео, вони в нас повинні синхронізуватися з податками, які в нас в чекбоксі налаштовані. І створюємо рахунок клієнту, натискаємо «Створити», вказуємо дату рахунку, підтверджуємо, і нам необхідно зареєструвати оплату. Наприклад, ми будемо створювати чеки для чекбоксу після оплати. Натискаємо «Зареєструвати платіж», обираємо спосіб оплати, наприклад, банк, і вручну, щоб створити чек для онлайн-оплат, ми натискаємо «Дія» на цьому рахунку, «Створити чек чекбокс». У нас створюється чек, де передається інформація по тому, який товар ми продаємо, на яку компанію, нашу адресу, ID, інформація про касира, відображається інформація по оплаті, в який спосіб це було картка або готівка, сума, податки, QR-код, тобто вся ця інформація в нас передається. Якщо у нас на клієнті на карті контакту вказаний імейл, у нас чек буде відправлятися автоматично на електронну пошту, і це робить сам чекбокс. Тобто навіть не система Odoo, але на клієнті у нас на карті контакту повинна бути вказана електронна пошта. Тепер давайте розглянемо варіант, якщо ми хочемо автоматично створювати і відправляти чеки для онлайн-оплат. І такий варіант нам підійде, якщо у нас, наприклад, є інтеграція з електронною комерцією та Odoo, або сайт на Odoo зроблений, електронна комерція. Для продажів з вебсайту подивимось налаштування. Заходимо в модуль «Бухоблік налаштування», повертаємося до підрозділу «Рахунки клієнта», до налаштувань чекбоксу, і нам необхідно позначити автоматичне створення чеків. Нам потрібно вказати фільтр рахунків, чекбокс Automatic Receipts, тобто автоматичне створення чеків. Зберігаємо налаштування і перейдемо в налаштування цього фільтру. Ми зробили це таким чином, щоб при позначенні автоматичного створення чеків у вас одразу не створювались чеки абсолютно на всі продажі. Нам ще спочатку потрібно доналаштувати цей фільтр. Переходимо сюди в налаштування. У мене вже вони налаштовані правильно, коректно. У вас тут будуть налаштування відрізнятися, але ви повинні налаштувати так, як зараз я це покажу. В домені У нас є налаштування чек чекбокс, і він у нас повинен бути як не вказаний. Тобто, щоб у нас система не дублювала чеки на одні й ті самі замовлення, на одні й ті самі оплати і рахунки. Ми тут вказуємо не вказано. Там, де чеків з чекбоксу ще немає, будуть створюватись нові. Далі ми налаштовуємо команду продажу. У нас тут ID стоїть 2, тому що команда продажу 2 – це команда продажу веб-сайт. Можемо зайти в налаштування через модуль продажі. У нас є команда продажу веб-сайт, і ось тут вгорі у нас є ID-шник 2. Налаштовуємо це таким чином, що замовлення, які приходять до нас саме з веб-сайту, саме на них буде застосовуватись правило для автоматичного створення чеків чекбокс. Далі статус платежу у нас в моєму випадку це в оплаті, тому що в мене не підключена інтеграція з банком і я не розношу банківську виписку, я створюю платежі вручну, а коли ми реєструємо платежі вручну, у нас статус на рахунку ставиться в оплаті. І також оплачено. Може бути два варіанти: або в оплаті, або оплачено. Якщо я вже рознесла банківську виписку, і в мене цей рахунок оплачений повністю, в такому випадку також буде застосовуватись це правило. Далі дата рахунку. Коли ви встановите це правило, у вас тут буде стояти 2222 рік. Це саме для того, щоб у нас не застосовувалося автоматично це правило, а ми проконтролювали ще ці налаштування і змінили їх. У мене стоїть дата рахунку з сьогоднішнього числа, з того моменту, коли у мене починають діяти ці правила. Тобто я сьогодні налаштувала і від сьогодні починаю працювати з чеками, з чекбоксом, і від сьогодні в мене будуть створюватися автоматичні чеки. Далі тип у нас стоїть рахунки клієнта і сторно клієнта, тому що на повернення нам також потрібно створювати чеки в чекбокс, і вони також повинні туди передаватися, і вся інформація. Ми з вами розглядали приклад при поверненні товарів на касі з онлайн-продажами, це працює аналогічно. Тому ми ставимо для автоматичного створення чеків чекбокс тип на сторону клієнта і рахунок клієнта. Тепер ми можемо перевірити, як це працює. Створимо ще один продаж на клієнта. Обираємо товар, який ми продаємо, вказуємо податки, підтверджуємо цей документ і створюємо рахунок. Натискаємо «Створити та переглянути рахунок», вказуємо дату. В іншій інформації ми бачимо команду продажу продажі. Тобто, якщо я зараз підтверджу цей рахунок, у мене чек в чекбоксі не створиться автоматично, тому що в мене такі правила, що команда продажу повинна бути продажі. Давайте перевіримо. Натискаємо «Підтвердити», у мене тут нічого не змінюється, а в налаштуваннях цього правила у нас там можуть відображатися кількість записів. Якщо ми їх оновимо, вони в нас не змінюються, тому що у нас цей рахунок, який ми створили, можемо навіть зареєструвати ще платіж, тому що це також одне з правил, яке повинно спрацьовувати, у нас нічого не змінюється. Натомість давайте ми змінимо в іншій інформації на рахунку команду продажу на веб-сайт, тому що саме її ми налаштували, зберігаємо, оновлюємо дані і бачимо, що в нас з'являється один запис. Тобто на нього має застосуватися це правило і створитись автоматично чек в чекбокс. Він у нас тут Якщо ми зараз оновимо цю сторінку, не створиться одразу. Нам потрібно запустити фонову дію, яка створює чекбокси вручну, якщо ми хочемо зараз одразу це перевірити. І давайте одразу також перевіримо налаштування, як часто в нас оновлюється ця фонова дія. Заходимо в режимі розробника в модуль налаштування, технічні налаштування і шукаємо меню «Заплановані дії». Заходимо сюди, пишемо в пошуку чекбокс, створити чеки чекбокс, тобто це запланована дія автоматична, яка працює в фоновому режимі. Ми бачимо, що у нас виконується вона кожні 15 хвилин. Ви можете ці параметри змінити. І тепер я натискаю «Виконати вручну» для того, щоб в мене прямо зараз запустилась ця фонова дія. Повертаємось назад на рахунок, оновлюємо сторінку і бачимо, що створився чек в чекбокс автоматично. Він буде надсилатися в чекбокс, чек буде надсилатися клієнту, якщо там вказана електронна пошта. Якщо ми будемо робити сторно повернення цього рахунку, у нас так само створиться чек в чекбокс автоматично. Таким чином, ви можете налаштувати інтеграцію з чекбоксом для онлайн-продажів в системі Odoo, створювати їх вручну або налаштувати автоматичне створення та відправлення чеків чекбокс в тому випадку, коли ви продаєте онлайн. Це все у цьому відео. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.